Друзі, всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – це режим інкубації качиних яєць. Інкубація качок триває двадцять вісім днів, плюс-мінус два дні. З першого дня необхідно зробити прогрів яйця, тому температуру ми виставляємо тридцять вісім і два градуси, вологість сімдесят відсотків. І поворот робимо один раз на дві години. З другого по чотирнадцятий день температуру потрібно знизити до позначки тридцять сім і вісім градусів Цельсія. Вологість же треба виставити шістдесят відсотків, поворот без змін, один раз на дві години. Так, а тепер увага! Яйця качок необхідно охолоджувати. Це потрібно робити два рази на добу, зранку та ввечері. Так, є ще один важливий нюанс. Кожне охолодження необхідно завершувати оприскуванням. Це робиться зі звичайного розпилювача, звичайною водою кімнатної температури. Охолодження і оприскування потрібно робити до першого накльову яєць. З п'ятнадцятого по двадцять п'ятий день температура повинна бути тридцять сім і п'ять градусів, вологість п'ятдесят п'ять відсотків. Поворот без змін один раз на дві години. З двадцять шостого дня необхідно перевести лотки інкубатора в горизонтальне положення, надіти надставки на лотки і відключити поворот інкубатору. Температуру необхідно знизити до тридцяти семи і двох градусів, а вологість необхідно на, навпаки збільшити до сімдесяти п'яти відсотків. На двадцять восьмий же день вологість можна знизити до шістдесяти відсотків.